Щоб думати і діяти більш ефективно, щоб почуватися більш ресурсно, нам слід навчитися змінювати звичні шаблони. Саме так ми можемо сприймати світ найрозумнішим способом, мислити наймудрішим чином і мати можливість діяти найрозумніше в даний момент. У різні моменти вашого життя ви можете жити в різних будинках та квартирах, працювати на різних роботах у різних компаніях, але ваш розум залишається постійним. В ньому ви живете завжди. Ви не можете відпочити або відмовитися від нього. Це ваш постійний дім. Отже, ви можете перетворити його на рай або на ад. Вибір за вами. Поставте уподобайку цьому відео і підпишіться, щоб і надалі отримувати корисну інформацію. Справжня особиста свобода полягає в тому, як зробити свій внутрішній розум прекрасним і бажаним місцем для життя. Водночас, ми повинні усвідомити, що стиль нашого мислення формується з 5 способів, якими ми сприймаємо інформацію про навколишній світ. Про що б ми не думали, ми завжди уявляємо певні зорові образи, звуки, відчуття, запахи і смаки всередині нашого розуму. Якщо ви зараз подумаєте про те, що ви робили вчора, ви, швидше за все, уявите образ цих дій і почнете розмову з самим собою. Мистецтво полягає в тому, щоб зрозуміти, як ви думаєте, а потім змінити цей спосіб мислення, щоб зробити ваш розум більш бажаним місцем для життя. Усі наші думки складаються з образів, звуків і відчуттів. Як тільки ми зрозуміємо, як формуються наші думки, ми отримаємо можливість їх змінювати. Наші почуття мають поведінковий характер і в багатьох випадках залежать від того, як ми думаємо. Коли ми дізнаємося, як думати по-іншому, ми зможемо досягати більш ефективних результатів. Наприклад, у людей зазвичай виникають проблеми, коли вони думають про те, що їх засмучує, дратує, напружує або змушує боятися. Вони створюють величезні образи всього цього негативу і зазвичай говорять з собою в постійному зневажливому тоні. У них виникають певні відчуття в різних частинах тіла, в той час як у інших людей подібних проблем не виникає, бо вони не створюють великих і яскравих образів невдачі і не говорять з собою негативно. Вони не створюють цих неприємних відчуттів у своєму тілі. Весь фокус у тому, щоб усвідомити, як ви створюєте ці образи, коли погано себе почуваєте, і змінити уявлення про ці образи. Усвідомте, як ви розмовляєте з собою. Змініть тон і тему розмови. Усвідомте виникаючі відчуття і змініть свої почуття з цього приводу.
Ми створюємо внутрішні образи і поміщаємо їх перед нашим внутрішнім поглядом, ніби бачимо їх перед собою. Іноді, якщо ви поглинуті глибокими роздумами, ви можете не помічати того, що вас оточує, тому що ви поглинені спогляданням внутрішніх образів, створених вами. Ці образи можуть бути кольоровими або чорно-білими, яскравими або тьмяними, сфокусованими або розмитими, великими або маленькими, близькими або віддаленими, рухомими або статичними. Звуки, які ви чуєте всередині себе, і голос, яким ви розмовляєте з собою, також можуть характеризуватися різними параметрами: гучний чи тихий звук, м'який або різкий тон і ехо. Виникаючі відчуття можуть розташовуватись у різних частинах тіла і переміщатися по-різному всередині тіла. Саме ці складові формують ваші внутрішні уявлення. Картинки, звуки, відчуття можуть допомогти вам змінити образ вашого мислення і замінити негативні переживання на позитивні або повністю прибрати негативні переживання з вашого минулого. Конкретні характеристики кожної сенсорної системи або модальності називаються субмодальностями. Наприклад, такі контрольовані характеристики, як яскравість, колір, рівень гучності, а також наш мозок має можливості такого контролю. Ці регулятори контролю відповідають за викликані почуття і їх інтенсивність. Субмодальності – це цеглинки, з яких будується наш внутрішній світ, наше внутрішнє уявлення. Ми всі конструюємо наші внутрішні образи, розмовляємо з собою, чуємо внутрішні звуки, відчуваємо різні відчуття всередині. НЛП вивчає, як сенсорні модальності впливають на наше мислення. Уявіть, що ви знаєте, як керувати своїм мозком. Що було б, якби ви могли управляти своїм сприйняттям навколишнього світу? Як це могло б допомогти створювати більш потужні і позитивні внутрішні стани? З простими змінами субмодальностей, думок і ланцюгів думок ви можете кардинально змінити свої почуття і відчуття. Наприклад, уявіть себе в той час, коли вам було справді чудово. Побачте маленький нерухомий чорний образ, як на фотографії, відзначте свої відчуття, а тепер уявіть, як цей образ збільшується до розмірів екрану кінотеатру. Зробіть його справді яскравим і повним кольорів, нехай він стане рухомим, як фільм. Зробіть крок у цей образ і уявіть, що ви на все дивитесь своїми очима, чуєте все і відчуваєте свій досвід більш інтенсивно. А тепер відзначте, яким сильним стало ваше почуття.
Ви не зможете не помітити, що нові переживання стали значно сильнішими і інтенсивнішими, ніж минулі. Це стало можливим тому, що ви дали своєму мозку команду думати про минулі ситуації по-іншому. Ви навчаєте його посилювати ваші емоції та переживання. Багато тварин навчаються на асоціаціях, вони вчаться на основі відчуттів, пов'язаних з певними подіями. Наприклад, собаки навчаються привертати увагу господаря, бо, отримавши цю увагу, можуть отримати більше їжі. Вони пов'язують свої позитивні відчуття з вчинками, які здійснюють, і тому регулярно їх повторюють. Ми, люди, можемо мислити більш складно і передбачати певні позитивні результати в найближчому майбутньому. Навіть працюючи над досягненням довгострокової мети, ми можемо мислити абстрактно і ставити себе на місце іншої людини. Таким чином, ми можемо передбачати можливі майбутні дії інших людей і планувати свої дії відповідно до них. Крок до звільнення свого розуму дуже простий. Основною причиною, чому багато хто не робить цього кроку, є необхідність повторювати і здійснювати його багато-багато разів, поки він не стане звичкою. Пояснити це просто, виконати також просто, але не завжди легко робити це регулярно та постійно. Хімія нашого мозку залежить від того, як ми інтерпретуємо ту чи іншу подію, і від того, як ми думаємо. Наш емоційний стан показує, як працює хімія нашого мозку в кожен конкретний момент часу. Звільнення нашого розуму ґрунтується на наступному принципі. Реальність завжди залежить від того, як ви її сприймаєте. Навчитись сприймати її по-іншому, більш позитивно, і ваш світ зміниться. Іноді мені доводиться нагадувати собі про цей принцип, але коли я це роблю, я починаю краще розуміти природу реальності. Цей принцип відображає висловлювання багатьох відомих учених, містиків, філософів. Вони говорять і сперечаються про це тисячі років, але практично ніхто не використовував цей принцип для вивчення світу та отримання досвіду. Використовуйте цей принцип, і ваш світ зміниться. Саме це послужить змінам у вашому житті. Прийняття і усвідомлення цього принципу викличе зміни у вашому житті. Усього наш досвід проходить через фільтр наших переконань, а наші переконання визначають, який досвід ми отримуємо від усього Всесвіту. Ми ніколи не досліджуємо світ сам по собі. Ми завжди пов'язуємо себе з ним. Це веде до розуміння того, що світ змінюється щодня, і наші думки про нього також змінюються. Наш мозок впливає на те, як ми навчаємося, сприймаємо і як ми приймаємо рішення та діємо відповідно до них. Увесь наш досвід проходить через фільтр наших переконань, а наші переконання визначають, який досвід ми отримуємо від усього Всесвіту.
Ми ніколи не досліджуємо світ сам по собі. Ми завжди пов'язуємо себе з ним. Це веде до розуміння того, що світ змінюється щодня, і наші думки про нього також змінюються. Наш мозок впливає на те, як ми навчаємося, сприймаємо і як приймаємо рішення та діємо відповідно до них. Зазвичай у нас стільки ж проблем, скільки коли ми перебуваємо в хорошому ресурсному стані, і скільки їх у нас у негативному і непродуктивному стані. Різниця в тому, що в першому випадку ми діємо більш ефективно і досягаємо кращих результатів. Ключ до початку таких дій полягає у трьох речах. Перше. Ми повинні розуміти, що наш досвід представляє те, як усе навколо нас здається, а не те, як є насправді. Друге. Ми повинні зробити необхідні кроки, щоб створити в собі ефективні способи більш позитивного і продуктивного мислення і зробити це звичкою. Третє. Ми повинні дотримуватися мирного і більш корисного способу через розумні переконання і позитивне ставлення. Наприклад, хтось не звертає уваги на затори, а комусь вони набридли. Різниця між відчуттям паніки і відчуттям нормальності ситуації полягає в тому, як ми оцінюємо отриманий досвід. Наші переконання іноді заважають нашій гнучкості. Коли клієнт усвідомлює, як він несвідомо діє, а потім навчається робити щось інше, він позбавляється від нападів паніки. У будь-якої ситуації є інша сторона. Речі не завжди такі, якими здаються, або не такі, якими ми їх відчуваємо. Якщо ви візьмете на себе відповідальність за себе, багато що зміниться на краще. Це не відбудеться, якщо ви будете постійно перекладати відповідальність на інших або на саму ситуацію. Вправи для душевної свободи. Коли у вас виникає проблема, відповідайте собі на наступні запитання. Які образи приходять вам на думку? Що ви бачите перед своїм внутрішнім поглядом? Де вони знаходяться? Які їх розміри? Вони кольорові чи чорно-білі? Яскраві чи тьмяні? Вони статичні чи рухомі? Вони сфокусовані чи розмиті? Ви перебуваєте всередині образу, занурені в нього, чи дивитеся на нього збоку, як на екрані? Які звуки ви чуєте? Що ви говорите собі? Який ваш тон голосу? Яка ваша інтонація? Що ви відчуваєте? Які ваші відчуття? Де у вашому тілі розташовані ці відчуття? Як ці відчуття переміщуються вашим тілом? Пограйте і поекспериментуйте з характеристиками, субмодальностями образів, звуків і відчуттів.
Наприклад, зробіть образи меншими, чорно-білими, розмитими, віддаленими від вашого внутрішнього погляду. Змініть інтонацію вашого внутрішнього голосу, змініть напрямок переміщення негативних відчуттів у вашому тілі. Для цього просто відзначте, в якій частині тіла вперше виникає негативне відчуття. Зверніть увагу, куди воно переходить потім, і спостерігайте за напрямком переміщення відчуттів, а потім уявіть це переміщення в зворотному напрямку. Запишіть, що ви вважаєте тими ланцюгами, які стримували вас до цього часу. Опишіть, що заважало вам досягати ваших цілей, і напишіть, що станеться, коли ви зробите своє життя таким прекрасним, яким ви хочете. Запишіть кілька ваших переконань про все на світі, а потім перегляньте список і замініть стверджувальні речення або переконання з фразами «є» чи «бути» на «мені здається, що». Наприклад, якщо серед ваших переконань є таке, як «Америка – це країна свободи», замініть його на «мені здається, я вважаю, що Америка – це країна свободи». Постійно думайте про корисні та чудові події і зміни, які ви хочете мати у своєму житті. Зробіть внутрішні образи цих подій і думок живими, яскравими, повними кольору і максимально реальними. Говоріть із собою більш мотивуючими і надихаючими інтонаціями. Уявляйте повторюючі рухи приємних відчуттів через ваше тіло. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.